Так, ми розглядаємо питання атестаційної комісії, є шість кандидатів, тобто було сім, один з Асоціація фермерів знімає одну кандидатуру, у нас є зараз шість. Я не можу зараз сказати, що є погані і добрі. Всіх тих людей підтримує певна кількість громадських організацій, громадських активістів, політичні партії і так далі, і так далі, і так далі. Всі люди є заслужені, і тому я думаю, що моя така пропозиція, оптимальний варіант, це винести всі кандидатури на голосування на сесію обласної ради. Я думаю, що так буде правильно. Тобто зараз я не хочу казати, що один є добрий, один є поганий. Рада має право вирішувати, хто має бути в атестаційній комісії. І ми не можемо як комісія забрати то право Ради. Ми пропонуємо всі шість кандидатур винести на сесію обласної ради. Двоє, які набрали е, більшість від, ну, е, та, не, не найбільшу кількість, а набрали
Найбільшу кількість.
Більшість від складу.
більше від складу ради.
Просту більшість.
Так, набрали, він стає членом комісії. Йде голосування другого, не набрав, третій не набрав, четвертий набрав. По шостому нема смислу вже голосувати. То як пенальті б'ють в футболі, да?
Якщо так е, говорить закон, я, наприклад, не знаю. Але якщо так говорить закон, то є інша процедура. Процедура голосування таємного одразу за всі кандидатури. І тоді можна визначити, скільки е, які набрали. Бо так не може бути, що двоє перших, які попали, навіть жеребкуванням, навіть жеребкуванням, набрали найбільшу кількість, ну, просто набрали. А якщо третій набрав би, от один набрав тридцять три, другий набрав тридцять чотири, а третій набрав тридцять п'ять, то чому проходить той, хто тридцять три і тридцять чотири?
Проект рішень затвердити Петренка. Набрав просто більшість, став. Не набрав Володимир Налькович, ти не поміняєш закон.
Але є процедура е, голосування одразу по всіх кандидатурах, причому закритого. Є ж така процедура в обласній раді?
Закон не передбачає голосування по тому закритому режимі.
Регламент є, передбачено. Чому не передбачає?
Та бо тому, що не передбачає.
А де написано, що в відкритому режимі має...
В відкритому режимі. Моя пропозиція, воно так буде, як по регламенту.
А Відкритим поіменним голосуванням.
По регламенту в закритому режимі вибирається голова ради, заступники.
Або рішенням ради будь-яке питання може голосувати.
Добре, ви запропонуєте, Володимир Маркович, своє проект рішення. Я не знаю, хто буде перший, хто буде десятий, хто набере, хто не набере. Але така є процедура.
А я кажу, а я кажу, що ми вправі цю процедуру як депутати сформувати логічно і правильно.
Ви запропонуєте на сесії.
Ну я пропоную, щоб і комісія, можливо, підтримала.
Ні, мене не підтримують просто.
Чому? Ну ви, власне, ви розписуєте за комісію, ви ж проголосуєте, можливо, якщо таку комісію.
Ну, тому я тобі висловив свою думку, я йду по закону. Ми проголосуємо. В чому є неправота моя?
Ні, тепер добре.
Ми виносимо всі кандидатури. Рада приймає голосування. Пропонує Володимир Налькович голосувати таємно. Приймає Рада?
По всіх кандидатурах одночасно.
Приймає. Не приймає? Не приймає. Друге, проходить не той, хто набрав е, тридцять один чи тридцять два, а той, хто набрав більшість, він, і немає нашого закону.
Так. Так.
Якщо ми виберемо по вашій процедурі трьох, це буде незаконно, бо не може бути три, в комісію не входить.
Ну, ще раз переголосуємо з трьох.
От є... Ні, ні. Не, що за процедури ти придумаєш, Володя?
Депутат має право внести свою пропозицію, яка буде підтримана Радою щодо способу голосування.
Так. Воно не може суперечити закону і регламенту.
А воно, воно буде суперечити?
Воно не буде суперечити регламенту. Регламент не передбачає, але й не забороняє такої процедури.
Я не депутат обласної ради, я ваш регламент не читав, в мене є чим зайнятися.
Не забороняє.
Регламент Волинської обласної ради в новій редакції, який був ухвалений за, за пропозицією одної з фракцій, він якраз звузив цю зараз процедурний момент. Раніше ми мали так називаємо різні ситуації, вплоть до того, що навіть могли руками проголосувати, якщо не працює система ради, бо в нас і такі були закони. Зараз це обмежили з невідомим. А ви почитайте свій регламент, що ви написали. Почитайте. Ви ви ж, ви ж його
Ну, ви ж за нього голосували.
Ми виробляли.
розробляли. Ви ж уважно почитайте, я ж коли розказую, що ви не обрізаєте криво.
Ми про регламент говоримо чи про процедуру?
А я про регламент, тому що зараз хлопці правильне питання підняли. Бо якщо, наприклад, виноситься на голосування декілька кандидатур, то Рада дійсно вправі визначити і таємний шлях, якщо буде вважати, і відкритий спосіб. Це процедури, які Рада собі визначає. Однак за цією процедурою, Володимир Маркович, от шлях складання такого бюлетня з включенням кандидатів, і чи ми їх будемо, включивши бюлетень, брати і робити закритим чи відкритим голосуванням, ну кидати відкритим способом в урну, це питання тільки вже Ради. І нам прийдеться тепер під це рішення фактично прийняти додаткове рішення, яке би, яке би у, скажімо так, зробило норму цього права в регламенті, якого, який зараз діє. Тобто зробити так називаний відступ від регламентних норм, прописати, і що саме з цього питання ми ухвалили таку процедуру ухвалення рішень. Але це буде потребувати, Володимир Анатолійович, чесно кажу, підготовки альтернативного якогось проекту рішення, ну, чіткої формулювання пропозиції.